Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблені Божі. Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. Він цьому не може змінитися. Ісус Христос, Він Господь, і Він цьому не може змінитися. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь, Він одесную Отця. Він наш Відкупитель. Ісус Христос, Господь, во славу Бога Отця. Він так полюбив батька свого, коли був на цій землі. Він так полюбив нас, людей, що Біблія каже, Він був слухняний Богу до смерті і смерті на хресті. Повнота відкуплення, іскуплення. Во Христі Ісусі ми відкуплені від влади темряви. Біблія каже, що до приходу Ісуса на землю, до Його розп'яття, смерті і воскресіння, кожна людина на цій землі, Біблія каже, нема праведного ні одного. Всі згрішили, всі були позбавлені слави Божої. Да, і сьогодні є люди, які по своїй природі вони грішні, які ще не прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Но до приходу Ісуса Біблія в третьому розділі послання до Римлян, Біблія описує людину, яка жила до Воскресіння Ісу, Ісуса. Він, Біблія каже, нема праведного ні одного. Всі згрішили, всі совратилися на своїх путях, всі блуждають, як овці, не маючи пастиря. Всі це значить люба людина. Но сьогодні Бог свою любов нам показав тому, що Він віддав за нас Сина Свого. Тобто Бог любить людей. Бог любить людей. Бог любить грішника. Бог не любить гріх. Но Він любить грішника. Но із-за того, що людина не приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, як Відкупителя, він залишається грішником. І якщо він таким помирає, він йде в ад. Тобто вибір сьогодні на землі повинна зробити людина зараз. Вибрати Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, Відкупителя від гріха, від духовної смерті, від немочі, болезні, від нищети. Або не вибирати Ісуса Христа як свого Господа. Ну, при цьому все одно Бог любить цю людину, але із-за цього життя людини не зміниться. І далі, в третьому розділі послання до Римлян каже, після того, як Ісус Христос воскрес з мертвих, написано, праведність розпространилася для всіх людей на цій землі.
І Бог показує свою правду в тому, що Він любить людину. Бог показує свою правду в тому, що Слово Його дійсно працює. Бог показує свою правду в тому, що Ісус Христос дійсно був на цій землі, і Він вже свершив наше відкуплення від прокляття закону, від духовної смерті, від немочі болезні, від нищети. Бог показує свою правду в тому, що дійсно людина може переходити із влади темряви в царство возлюбленого Сина, становитись дитям Божим на цій землі. Бог показує свою правду в тому, що кров Ісуса Христа була пролита за наше відкуплення, що тіло Його було ломимо, в тому, що Ісус умер і воскрес. Бог показує цю правду кожному, хто вірує в Ісуса Христа як Господа Спасителя. Серцем віруємо, устами ми сповідуємо. Бог показує, і Він дає праведність кожному віруючому. Сьогодні є діти Божі на цій землі. Це люди, які прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, Відкупителя. Іскуплення вже було здійснено. Ісус Христос вже явиться не для того, щоб знову платити ціну за наші гріхи, щоб знову страдати і проливати свою кров. Ні, Він явиться для тих, хто очікує Його як Господа, того, хто вже звершив іскуплення. Повнота іскуплення. Повнота іскуплення. Це кров Ісуса Христа пролита за нас. Це тіло Ісуса Христа ломимое за нас. Це розп'яття Ісуса, це Його смерть, воскресіння, погребення і воскресіння, і те, що Він воссів одесную Отця. Це повнота відкуплення. Це наша Пасха. Павло таки пише, наша Пасха, Христос, Він був закланий за нас. Тобто в Новому заповіті наша Пасха – це не ягня, не животне, це не проліття крові животних. Біблія каже, без проліття крові не буває прощення гріхів. Бог сказав Моїсею створити скинію по образу істини. Тобто в посланні до євреїв ми читаємо, що скинія Мойсеєва, святилище, де був ковчег заповіту, він був створений по образу істини, по образу небесної, куди Ісус війшов після свого воскресіння. Написано, що Мойсей взяв кров животних і окропив саму скинію, ковчег заповіту і святилище.
По образу істинного. І Біблія каже, що Ісус війшов у святоє святих на небесах не з кров'ю козлов і тельцов, но со своєю кров'ю, щоб навіки приобрести для нас відкуплення. Подобно тому, как Моисей окропил кровью святилища, ковчег заповіту, Ісус війшов на небеса, у святое святих на небесах, і своєю кров'ю Він окропив завет ковчега. Він утвердив новий заповіт навіки, який не може бути змінений. Він своєю кров'ю скріпив, утвердив іскуплення для кожного чоловіка, для кожної людини на цій землі. Біблія каже, що кров Христа, вона говорить краще, ніж кров Авеля. Кров Авеля говорила про помсту, а кров Ісуса каже про милість Божу, про любов Божу, про искупление от духовной смерти, от немощи и болезни, от нищеты. Кров Ісуса каже, що новий заповіт, він стверджений між Богом і Господом Ісусом Христом. І ми вступаємо в цей заповіт як наслідники Божі, сонаслідники же Христа. Кров Ісуса каже, що кожна людина, яка живе сьогодні на цій землі, вона може народитись згори, вона може стати дитям Божим. Вона може бути новим творінням. Тобто дух людини, він народжується від Бога. Да, ми продовжуємо жити на цій землі. Ми маємо душу, ми живемо в тілі. Нашому тілу дає життя наш дух. Без духа тіло мертво. Повнота іскуплення, відкуплення. Це не тільки побиття Ісуса, це не тільки Гефсиманський сад і далі розп'яття Ісуса. Ну, перед розп'яттям Його били, над Ним здівались. Це все входить в ціну відкуплення, але це не вся повнота. Розп'яття Ісуса – це не вся повнота іскуплення людини. Тобто іскуплення – це означає, що людина була відкуплена на уровні духа, душі та тіла. Повнота відкуплення – <clears throat> це смерть Ісуса, погребення Його і воскресіння Ісуса. Це повнота відкуплення. Без цього не буде повноти. Як би Ісус не помер, не пішов в ад і не воскрес, не було б повноти іскуплення, відкуплення. На кресті Ісус сказав: свершилось. Свершилось те, що Він взяв на себе все прокляття людське, весь гріх людський. Він умер в дусі. Біблія каже, він був слухняний до смерті і смерті на кресті. Перш за все, все, причина фізичної смерті – це духовна смерть.
Ісус умер в духі. Тобто умереть в духі – це означає мати духовну грішну природу. Ісус не звершив гріха, але Він взяв наш гріх. Все, що Він зробив, Він це зробив для нас. Це була благодать Божа для нас, для людей. Коли Ісус сказав «звершилося», то це означає, що Він взяв на себе все прокляття людське. Як ми читаємо, нема праведного ні одного. Він взяв цю неправедність людську на себе. Як ми читаємо, всі згрішили, Він взяв цей грех на себе. Як ми читаємо, всі блуждали, Він взяв наше блуждання на себе, на кресті. Він взяв прокляття закону, духовну смерть, прокляття немощі, болезні, нищети на себе на кресті. І Він сказав, свершилося. Тобто Він умер в дусі. Умереть в дусі – це значить бути духовно відділеним від Бога. Далі Ісус сказав, Боже мой, Боже мой, для чого ти мене залишив? Бог не залишав Ісуса, но произошло розділення. Біблія так і каже, Він на коротке время був відділен від Бога. Біблія каже, не залишилась душа його в аді, і плоть його не побачить тління. Тобто Ісус пустив дух на кресті, написано. Він пішов в ад за наші гріхи, щоб нам туди не піти, віруючи в Ісуса. Тільки віруючи в Ісуса. Біблія каже, Він був в самих преісподніх местах землі. Лона Авраамова, воно знаходилось в аду. Но лона Авраамова – це було лона, де були праведники по Ветхому заповіту, но тобто дух праведників, який ще не був народжений згори. Біблія каже, що Ісус проповідував праведникам, які були в темряві. Тобто в аду було місто, яке називалось Лона Авраамова. Но від мученів воно відділялось рікою. Ісус, коли воскрес із мертвих, Він прийшов на лоно Авраамова, Він проповідував тим духам, які там знаходились, і вони народились згори. Біблія називає Ісуса, воскресшого із мертвих, не єдинородним сином, а первенцем із мертвих, первородним серед многих братів. Алілуя! Повнота відкуплення почалася з вечері Господньої, коли Він взяв чашу, Він сказав, це моя кров нового заповіту. Він взяв хліб, приломив, сказав, це моє тіло, ломимое за вас. Далі Гефсиманський сад, далі арешт Ісуса, далі Його Побої. Біблія каже, казні. Тобто над ним іздівались, його били, його розп'яли. Це не вся повнота відкуплення. Коли Ісус воскрес із мертвих, Він сказав Марії: не доторкайся мене, я ще не війшов к Богу моєму. І Він каже: іди, скажи братям, що я йду к Богу моєму і Богу вашому, Отцю моєму і Отцю вашому. Тобто ще не було завершено відкуплення до кінця. Ісус каже, не торкайся мене. Ну, потім, коли Ісус явився ученикам, Він каже Фомі, от, торкнись мене. Тобто потім Він вже каже, ви можете мене трогати. Но чому Ісус перед цим сказав Марії, не торкайся мене? Тому що ще не було завершено до кінця відкуплення. Вона ще не могла торкнутися його. Він повинен був піти на небо в святое святих і своєю кров'ю окропити завет, ковчег заповіту, ствердити новий заповіт навіки, відкуплення. Почему сьогодні ми можемо народитися згори? Почему наш дух сьогодні може стати живим для Бога? Почему ми можемо сьогодні отримати дар праведності і бути дітьми Божими зараз на цій землі, бути живими в своєму дусі для Бога? Почему ми сьогодні можемо бути духовно живими, сообразовуватися з образом Ісуса, поступати в цьому мирі, як Ісус, робити діла, які робив Ісус? Чому ми сьогодні кажемо, ми сопричасники Божественного єстества, що ми зараз діти Божі? Чому ми сьогодні кажемо, що кожен, хто народжений згори, хто прийняв Ісуса, він ізбавлений від влади темряви? Тому що було, було здійснено іскуплення, повнота совершилася. Наш дух може народитись згори. Чому ми сьогодні можемо приймати зцілення для нашого тіла? Тому що ми були іскуплені від прокляття всякої хвороби, болезні, немочі. Почому ми сьогодні можемо фінансово проспівати? Тому що ми були іскуплені від прокляття нищети. Чому сьогодні ми ожидаємо Господа, що ми, якщо ми залишимось живих, ми отримуємо нові духовні тіла, а якщо ми помремо, но, помремо, но Ісус прийде, ми отримуємо нові духовні тіла, тому що наші фізичні тіла були відкуплені, іскуплені від тління, від вічного осуждення. Ісус пішов в ад, щоб нам туди не піти. Ісус взяв на себе наш гріх, щоб ми стали праведними. Він взяв нашу неправедність, щоб ми стали праведними Його праведністю. Щоб ми стали праведними перед Богом в Ньому. Ісус взяв на себе наше посрамлення, наш страх, наше невірство, щоб ми сьогодні жили вірою, щоб ми сьогодні не жили в страху.
Ісус відкупив наше мишлення від негативного мишлення. Ми сьогодні можемо розуміти Слово Боже. Ми сьогодні можемо розуміти Бога, мислити як Бог, як Ісус, і поступати в цьому мирі, як Ісус. Ми сьогодні можемо обновляти своє мишлення. Чому? Тому що наше мишлення, наша душа була відкуплена. Ми сьогодні можемо в своїх емоціях дійсно бути святими, радісними в любві Божій, в Дусі Святому. Ми сьогодні дійсно можемо сприймати цей мир, сам по собі цей світ, цей мир, він злий. Тобто в миру є зло, в миру є прокляття, закон гріха і смерті, він є в миру. Він може діяти в тих людях, які не прийняли ще Ісуса Христа, як свого Господа, як свого Іскупителя. Но само іскуплення вже свершилось. Ісус вже був на цій землі. Він вже страдав, Він вже був розп'ятий, Він вже помер і Він вже воскрес. Повнота відкуплення звершилася. Ми маємо цю повноту. Повнота іскуплення, наша Пасха, Ісус Христос, закланий за нас. Це Ісус Христос, якого били, над ким ругалися, над ким здівалися, якого розп'яли, який помер на хресті, який був погребен і воскрес, вошел во святое святых на небесах, восел одесную Отца. Це повнота іскуплення, це завершена робота Христа, яку треба прийняти кожному чоловіку на цій землі. Будь ти жінка, мужчина, дитина. Це треба прийняти. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.